Однією з основних причин смертності населення як в Україні, так і в усьому світі є онкологічні хвороби. 4 лютого у Всесвітній день боротьби проти раку лікарі Житомирського обласного онкологічного диспансеру в черговий раз привертали увагу громадськості до найтяжчого захворювання сучасності.
За останні 100 років рівень захворюваності і смертності від онкопатології перемістився з 10-го на друге місце, поступаючись лише серцево-судинній патології. І щорічно дає ріст на 2,5%.
Сьогодні рак значно помолодшав, констатують медики. Злоякісні новоутворення вражають як чоловіків, так і жінок. І якщо у чоловічого населення найчастіше зустрічається рак легенів та органів шлунково-кишкового тракту, то у жінок проблема номер один – рак молочної залози. Щороку в Україні хвороба вражає близько 14 тисяч жінок, 7 тисяч помирає. Лікарі в один голос стверджують, причина такої великої смертності – звернення в диспансер вже на пізніх стадіях.
Якщо при першій стадії ми маємо ефективне лікування десь в 90% випадків, це вони переживають 5 років, то в третій, четвертій стадіях в загальному це десь 27%. Строк виживання, п'ятирічний строк виживання десь падає до 57 до 60%.
Нині на обліку в обласному диспансері перебуває близько 4 тисяч жінок, з них 9 з 10 самостійно виявили пухлину молочної залози. Серед основних факторів, що призводять до виникнення онкозахворювань, спадковість, забруднення навколишнього середовища, а також стреси, якими все більше піддається населення в теперішніх реаліях.
На молочну залозу десь впливає 30-35 гормонів. Якщо жінка знаходиться в стресовому стані, то ці всі негаразди в першу чергу падають на орган мішень, який є молочна залоза.
Тож, аби не зіштовхнутися з цією важкою хворобою, необхідно вести здоровий спосіб життя, вживати якісні продукти харчування та лікувати хронічні захворювання. А головне, наголошують лікарі, проходити регулярний профілактичний медогляд, адже на ранніх стадіях рак виліковний.